Точка А не належить площині альфа. Я одразу роблю рисунок, зображаю площину. Я вже казала вам, що краще її уявляти як горизонтально розташовану поверхню, лежачу. І точка А, яка не належить, от уявіть собі, що то площина стіл, а точка А над столом, стіл і над столом. Так легше, мені здається, всі рисунки розуміти. Можливо, у вас є інше бачення, ви можете сказати, як ви зображаєте площину. І поїхали читати твердження, які з наведених тверджень є правильними. Перше. Через точку А можна провести тільки одну пряму, паралельну до площини альфа. Хтось побачив одразу такий варіант і одразу каже, так, тільки одну. Але навіть в попередніх відео я вже розповідала, що через точку А можна провести площину і тільки одну, яка паралельна альфа. Я її зараз зображаю також у вигляді паралелограма. Ну так, не дуже вдало. І хочу сказати, що через точку А в цій площині, от яку пряму б ми не проводили, усі вони будуть паралельні до площини альфа. Тому я одразу на рисунку можу показати ці прямі. Хоча на іспиті нам не потрібно розгорнута відповідь або детальне зображення, але для того, щоб ви більш розуміли, ви одразу бачите, що це твердження не є правильним. Готово. Значить, перше – ні. Друге, я зроблю ще один рисунок, знову покажу площину альфа. Я дуже-дуже хочу, щоб ви самостійно не чекали на мене, а вже розв'язували і визначали, правильне чи неправильне твердження. Через точку А можна провести тільки одну площину паралельно до площини альфа. І от якби вони були навпаки, нам навіть було б зручніше одразу сказати, що так, площина та буде тільки одна. Давайте я не буду зображати, я її вже обрала, буду тут третє показувати <laughs> твердження. Через точку А ви от робите так, як вам зручно. Головне, щоб було правильно, завжди повторюю. Через точку А можна провести пряму перпендикулярну до площини альфа. Можна провести одну, дві, три. Нам достатньо встановити, можна чи ні. Так, можна. Я опускаю перпендикуляр з точки А, там десь він перетинає площину альфа, я поставлю, ну, наприклад, точку Б. І далі цей перпендикуляр, отут ми не бачимо, знову бачимо, пішов під площину. Головне, що ми можемо провести. І от можна було тут додати тільки одну пряму, яка перпендикулярна даній площині. А якби питали про площини, от одразу <laughs> хочу все в одному завданні розповісти, тому що я знаю, які задачі, які питання були на іспитах в минулих роках, і от саме це питали. Тому це дуже ефективно, якщо ви одразу від мене чуєте багато різних моментів. Через точку А можна провести безліч площин, які будуть перпендикулярні до площини альфа. Ну, можна продовжувати, і ви вже бачите це наочно. Я знаю, що зазвичай це не так легко дається учням, тому що все запам'ятати важко. Але якщо ви правильно бачите, як зробити рисунок, маєте просторове уявлення, то все не так і страшно. Правильні твердження 2 і 3, лише 2 і 3 я бачу відповідь Б, обираю її, будемо швиденько рухатися далі. Готово? Угу.